Поки вас нема, я потанцюю, потанцюю. Шуткую. Добре. Що ж, мої любі дівчатка, сьогодні я покажу вам масаж, який прошу вас виконувати доволі часто. Він направлений якраз на суфи, тому що в нас з вами була така тема. Це тема, ви пам'ятаєте, да? Угу. Привіт, привіт, привіт. Боже, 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 так. Угу. Беремо засіб. Господи, це ж треба тобі було так. Звісно. Звісно, звісно, звісно. І так. Наносимо на обличчя. І перші рухи ми робимо, проминаючи по шиї, дуже акуратно. Проминаючи, це я маю на увазі притискаючи. Притискаючи під щелепою, те ж саме акуратно спустили. 2, 3, 4. Дуже акуратно прижимаємо, тобто зараз ми активізуємо всі наші лімфатичні вузли під щелепою на шиї. З другої сторони. Цей масаж ви можете робити як самостійно, так і в масажі. Тобто, наприклад, ви робите, прогладжуємо 5 разів, ви робите якийсь свій основний масаж і вставляємо цей масаж по другій лінії в основний. Або, наприклад, якщо у вас немає часу, то ви робите його повністю. Ну, тобто, якщо у вас є час, ви робите ваш основний масаж, у вас там є всі ці лімфодренажні рухи перед вушком, за вушком і спустили. І ви оцю частину лімфодренажу, ви його можете опустити. Да? Ви можете його опустити, не робити. Легкі притискаючі рухи.
Де в нас наші вісочки? Перед вушком, за вушком і спустили. Кругові рухи. Вісімка по наших очках. Другою ручкою. 2, 3, 4, 5. Двома пальчиками. Вісімка. Раз. І дивіться, пальчиками ми підтягуємо, але акуратно, я не стягую шкіру. Вверх розгладила, низ підтягнула. 2, 3, 4, 5. Міняємо ручку. І тепер тут ми, дивіться, ми теж йдемо. Зверніть увагу, як ми йдемо пальчиками. Нібито ми вижимаємо воду, але не стягуємо нашу тканину. 2, 3, 4, 5. Опускаємося по носику, носогубні складки, піднімаємо носогубну складку. Поверху пройшлись. Носик, носогубна складка, піднялись, до скроні пройшли. 2, 3, 4 і 5. Те ж саме робимо з іншого боку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Робимо ті ж самі вісімки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це я волосся прибрала. Ідемо під очима, якби то продавлюючи.
Тепер робимо, дивіться, зараз другий, третій, четвертий, другий, третій, четвертий, п'ятий. Підняли пальчики, переставили і в 5 другий, третій, четвертий, п'ятий. Підняли пальчики, переставили другий, третій, четвертий, п'ятий. І проходимо такою гусінічкою, але сильно прижимаємо. Тут ми прижимаємо сильно. Тримаємо і робимо так, протягнули, тримаємо, протягнули, тримаємо, протягнули до куточка. І ще разок тримаємо від куточка. Протягнули, але не здвигаємо тканину. Тримаємо тканину, протягнули, тримаємо тканину, протягнули. І ще третій раз. Раз, два, три. Вниз 5 раз. І під скулею. І зробили прижимання, як він називається, господі, скроня і коло вушка. Теж саме робимо з іншої сторони. Тримаємо, протягнули, протягнули, протягнули. І ще разок. І ще разок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Під, я як сказала, під скроні, ні, під вилицю, під вилицею, скроня, вушко. Супер. Тепер робимо такий рух. Подивіться уважно. Поставили пальчик, рука по стороні. Другий пальчик у нас на нігтику, і він робить так, якби то спригує. Так, раз, придавили, поставили пальчик, придавили, раз, спригнули. І такими манюсінькими шажочками ми продвигаємося До куточка внутрішнього куточка ока. Вниз і спустили. Той же саме з іншого боку. І так, поставили пальчик по стороні. Робимо раз. Вниз і під вилицею. Добре. І протягнули вниз під вилицею. Протягнули акуратно вниз під вилицею. Протягнули вниз під вилицею. Те ж саме. Протягнули вниз під вилицею. Протягнули вниз під вилицею. Протягнули вниз під вилицею. Супер. Тепер робимо розминання. Але ми йдемо не до куточка, а йдемо звідси. І йдемо, дивіться, ось тут ми наносимо з вами крем, а трошечки нижче ми будемо робити розминання. Отакі розминання. Вони єлі-єлі-єлі-єлі. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Те ж саме робимо з іншого боку. Раз. Два. Три.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири і двома пальчиками. І тепер робимо такий рух. Перейшли в куточок. З другої сторони. І куточок. Раз, два, три, чотири. З іншого боку. Раз, два, три, чотири. І вперед. Куточок розтягуємо. І тепер прижали, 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 прижали. З іншого боку. Прижали, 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 прижали. І легесенько завершуємо наш масаж. То так. І якщо у вас зараз є альгінатна маска, а ми пам'ятаємо з вами, яка маска альгінатна. Альгінатна маска, зараз вам покажу, яка вона.
У мене є, але вона, о, наприклад, така. Да? Це може бути, наприклад, маска Хіларі. Вона в порошці. Ми її беремо, розводимо і наносимо на обличчя. Є ще такі альгінатні маски, але для зони навколо очей ми теж наносимо прямо на зону навколо очей. Є маски, які гелеві. Зараз я вам їх покажу, де вони в мене. Це, наприклад, маски БДР. На рахунок всіх цих масок ви можете написати до дівчат в Cosmetics Романова і завершувати масаж цими масками. Якраз тільки, ну, цим. Тобто, якщо ми з вами кажемо за цю естетичну проблему, яку ми сьогодні з вами розбирали, то завершення логічне – це це. Ну що, мої любі дівчатка, обіймаю вас і чекаю всіх на свідомій косметології 6. Доступ у вас до матеріалів буде до кінця серпня. Олена Іванівна щиро вдячна вам за цей чудовий проєкт і велике серце. І я вам дякую. Доступ до матеріалів до кінця серпня, але всіх чекаю в свідомій косметології 6. До побачення.